Це Дебальцево. Місія ПАРЕ перебуває тут із робочим візитом, щоб моніторити ситуацію після останніх боїв. Окрім ділової зустрічі, відбулась і зустріч з мешканцями. Ситуація тут катастрофічна. В підвалах ховаються жителі, що через різні причини не виїхали за межі бойових дій. Декілька тижнів тут немає води, електроенергії та газу. В місті гостро не вистачає медикаментів. Одесит та народний депутат України Олексій Гончаренко разом із місією ПАРЕ також відвідали Слов'янськ. Враження після візиту шокуючі.
Мы смотрим, какова ситуация с беженцами, какова ситуация с обеспеченностью людей самым необходимым. На особом контроле ситуация в Дебальцево. Над нами пролетают снаряды, мы понимаем, что идет артиллерийская такая дуэль.
Міномет отут крив, от взрывы мінометні були. І гради ложились, оттуда теж крили гради, ну далі, десь кілометрів 5-7, ну міномет тут ложились міни десь кілометр полтора. От.
Дебальцево та Чернухіно – найбільш постраждалі від артобстрілів міста. Окрім втрати важливої інфраструктури, ще й гуманітарна катастрофа. Спеціальна місія має встановити розміри цих руйнувань та визначити збитки, з тим, щоб зарадити цій ситуації у подальшому.